Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами тема уроку «Присудок та його види», частина 2. І, як і під час попереднього уроку, ми з вами будемо наводити приклади з поеми «Давня казка» Лесі Українки. І ще раз пригадаємо визначення з попереднього уроку. Присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом. І ось сьогодні ми якраз з вами і будемо роздивлятися третій вид присудка, який називає не що робить підмет, або хоче робити, або повинен робити, а яким він є, чим він є, хто він є. Зверніть увагу, що тут у всіх запитаннях є обов'язкова наявність дієслова «бути» тільки в різних часах – теперішньому, майбутньому, минулому. Поки що перші приклади. Старанний учень. Це просто його характеристика, який учень. Тут немає дієслова «є» між словами або «був». Просто старанний учень, констатація. А ось якщо я переставлю зараз і речення утворю таким чином, учень старанний, тобто я повідомляю, що про нього сказано, який він є. Він є старанний. І тут старанний – це вже присудок. Тобто, як ви бачите, від перестановки слів може змінитися і структура речення. І ще один варіант. Я вчусь. Це простий дієслівний присудок. Запитання, що роблю, думаю, все зрозуміло. А якщо ви скажете «я учень», то, знов-таки, я є хто? Що про мене сказано? Я хто? Я учень. Ну, просто в українській мові ми дієслово «бути» в теперішньому часі опускаємо, а якщо б ви говорили англійською мовою, то ви би обов'язково його б використали, так? Дієслово to be. I am, he is, she is і подібне. Отже, мова сьогодні про складений іменний присудок. Знов-таки, якщо він складений, то означає, що тут буде два слова. І оскільки він вже не дієслівний, а іменний, то головним словом, яке несе лексичне значення, буде іменна частина. Ну, візьмемо поки що перший такий приклад.
з поеми. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною. Ну, у віршах часто використовується інверсія, тобто зворотній порядок слів. Ви всі, хто вчить англійську мову, я думаю, таких більшість, знаєте, що, наприклад, там завжди прямий порядок слів. Підмет, присудок, додаток, ну, обставина може значить, бути розташована і на початку, і в кінці. Так ось, щоб вам було легше зрозуміти, пропоную тепер це речення з прямим порядком слів. Підмет пісня, і я ставлю запитання: була яка? Що сказано про пісню? Ні дзвінка пісня звучала, тут пісня, що робила, звучала, і яка – це просто її ознака. А вона була дзвінка і була гучна. Ну, знов-таки порівняйте з англійським варіантом, і ви побачите, тут якраз чітко прослідковується, так? Song – пісня, і was ringing and loud. Чим може виражатися складений іменний присудок? Знов-таки нагадує нам, оскільки він складений як лицаря і його зброєносця, теж обидві частини одна без одної не існують. Навіть якщо дієслово «бути» в теперішньому часі, тобто є, опускається, все одно воно якби мається на увазі. І ось це дієслово зв'язка «бути» несе якраз граматичне значення, що це таке ми роздивлялися з вами, воно з'єднує в роді, в числі підмет з іменною частиною, з присудком, і іменна частина. Ну, ось візьмемо з вами цитату з поеми. «І не був поет самотнім, до його малої хати раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати». Візьмемо перше просте речення. Хто? Поет. Про нього йде мова. Хто що? Перевіряємо. І тепер я ставлю запитання, звичне для мене. Що він робить або що він робив? У мене немає відповіді, що він там лежав, писав, говорив. Він був. Але ж тут мова не про те, що він був чи його не було. Тобто він жив чи він не жив, або він був десь в кімнаті, або в лісі лежав. Тут мова йде про те, що був він яким? Отже, наше запитання: був яким? Він був самотнім. Тому тут насправді складений іменний присудок, де головна частина виражається, як ви бачите, прикметником. Ну, про приклади, що значить іменна частина, це не тільки іменник, може бути інша частина мови, я про це скажу далі.
До речі, для вас таке запитання, я не буду зараз давати на нього відповідь, просто цікаво, чи пам'ятаєте ви матеріал попереднього року. Раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати. Отже, ходила вислухати, мені буде цікаво дізнатися, чи пам'ятаєте ви, яку функцію, чи розумієте, тут відіграє інфінітив вислухати. Ну, хто захоче, напишіть в коментарях, я їх побачу і відповім вам, правильно ви визначили чи ні. Також треба зазначити, що не тільки дієслово «бути» може приєднувати іменну частину. Доволі часто ви можете зустріти в текстах слова «стати», «прийти», «здаватися», «називатися», «вважатися» плюс іменна частина. Так ось, коли ви можете це слово в контексті речення замінити на «бути», тобто здавався ким або став яким, запитання саме такі, то це теж буде частиною складеного іменного присудка. Подивимося на прикладі. Лицар став зухвалим, хоча спочатку він здавався справедливим. Ми що з вами бачимо? Лицар став яким? Не просто став на ноги і пішов, а його характеристика. Тобто став зухвалим – це складений іменний присудок. Він, підмет, здавався справедливим. Він здавався яким? Не просто здавався, підняв руки вгору і пішов здаватися, а він здавався справедливим. Теж складений іменний присудок. І ще одне речення. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли. Зверніть увагу, значить, тут всі – це підмет, і я задаю питання, що вони робили. З одного боку, можна сказати, що простий дієслівний присудок, вони що робили? Вони стояли. Але пригадаємо з вами, від присудка не може залежати означення. Воно може залежати від підмета або від додатка, тобто називати характеристику предмета. А тут явно вони стояли, які зачаровані і які нерухомі. Тут ви можете, щоб переконатися, що насправді стояли це не окремий присудок, а частина присудка стояли зачаровані, замінити його на дієслово «були». Всі навколо нерухомі зачаровані були. Або поставимо в прямий порядок: всі були нерухомі, всі були зачаровані. Це теж два складених іменних присудки однорідних. Ну а тепер ми з вами переходимо безпосередньо до з'ясування того, а якими ж саме частинами мови може бути представлена іменна частина.
Перше, безумовно, це іменник. Поле, небо, синє море – то моє багатство панство. Хто що? Поле, небо, море. Однорідні підмети. Тепер ви можете відразу задавати питання, що вони роблять. Тут відповіді на це запитання ви не знайдете. Тоді ви задаєте інше запитання. Чим воно є або вони? Поле, небо, море є. Є моє багатство панство. Тобто багатство панство, іменники, тут пишеться через дефіс, і, відповідно, це і є складений іменний присудок. Те, що ви не бачите, ще раз кажу, дієслово «є», не означає, що воно відсутнє. Просто в українській мові в теперішньому часі ми його не вживаємо. Говорили б ви англійською мовою, ви би його використали обов'язково. Далі. Прикметник. Він, напевне, божевільний. Він, хто що? Він який є? Він є божевільний. Божевільний – це прикметник, виконує роль іменної частини присудка. Числівник. Чули ви його розповідь? Я один, а їх аж 300. Я, хто що я, це підмет. Що про мене сказано? Я є один. Є один. Один у нас числівник, і є ми опускаємо, але маємо на увазі. Тобто було б це в минулому часі, воно б звучало так. Я був один. Ну, тоді вам більш наочно було б, да, видно. Тобто ось такий приклад. Далі, займенник. Хто ж це я, поет питає. Тут у нас з вами питальний займенник хто в ролі підмета, хто і є, да, хто є хто, скажімо так. Хто є я. Да, цей хто є я. Ну, трошки складно, напевно, але я тут виступаю в ролі частини складеного іменного присудка. Дієприкметник. Поет був відправлений за ґрати. Хто поет? Не просто він був, да, а він був відправлений. Відправлений – це дієприкметник, виступає в ролі іменної частини присудка.
І прислівник. Науковці вважають це окремим видом присудків, але ми вивчаємо його в рамках у 8 класі саме як складений іменник. Такі речення, в яких у вас присудком виступає прислівник, вони підмета не мають, вони безособові. Про це будемо говорити пізніше. Отже, тихо стало скрізь у лузі. Стало тихо. Ось, до речі, стало замість було, можна було б сказати, було тихо, тобто це дієслово зв'язка. І тихо – це у нас насправді не обставина, а це частина присудка. Стало тихо, було тихо. Тобто ви на цих прикладах можете переконатися, що іменна частина присудка – це не означає, що тільки іменник, а фактично всі самостійні частини мови, і ще раз повторюсь, крім дієприслівника і, власне, дієслова. На що я хочу звернути вашу увагу? Як не переплутати дієслово «бути», коли це простий дієслівний присудок або частина простого присудка, чи це все ж таки частина складеного іменного присудка? Спробую пояснити вам на наступних прикладах. Отже, простий дієслівний – це якщо і які умови повинні бути. Якщо ви це дієслово «бути» можете замінити в контексті речення на перебувати, жити, розташовуватися. І далі зверніть увагу, у вас іде ні хто, що, ким, чим, ні який, запитання перших слайдів згадайте, а де, тобто обставина, або коли, або з ким, то тоді було це просто простий дієслівний присудок, він не приєднує іменну частину. Знов-таки приклади це більш яскраво демонструють. Ще ж поет не відозвався, а вже лицар був на дворі. І ось тут дивіться, на дворі не буде іменною частиною. Ми з вами дивимося, лицар хто що, так, він що робив? Він був, і думаємо, от виникло запитання, а що це так? Да? Я підставляю, він перебував на дворі. Так, він перебував. І ще підказка. Далі йде запитання не який або хто, а де. Тобто був де на дворі, був присудок, а на дворі це обставина. І ще приклад з поеми. Рідний край у тебе в серці. Тут взагалі присудок пропущений є.
Таке речення називається неповним, теж будемо їх вчити у 8 класі. А зараз роздивимося. Рідний край, підставляю собі так подумки, є, або був, щоб вам було легше, так? І далі у тебе в серці. Де? Запитання йде де. Значить, тут присудок, якщо було би був, да, або буде, був би простий дієслівний, а тут є, але він пропущений. І ще один приклад. Був собі одважний лицар. Тобто, якщо б у вас було лицар був одважний, от, ще раз кажу, дуже важливо у мові порядок слів. Від цього може змінюватися структура речення. То так, це було би частиною присудку. А тут у вас був собі одважний лицар. Який сенс несе це речення? Тобто, жив собі одважний лицар. Ви можете був замінити на жив. Значить, в цьому реченні був це простий дієслівний присудок. І наступна інформація, вона вам знайома з попереднього уроку. Пам'ятаємо, що буду, будеш, будуть може входити до складу складеної форми майбутнього часу. Тобто це буде простий дієслівний присудок. Ось пожди лиш трохи, зараз будеш мати серенаду. Можу замінити матимеш. Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані в славі. Житиме. Тобто, якщо після буду йде інфінітив, а не іменна частина, то це буде у нас з вами вважатися простим дієслівним присудком. Ну і на закріплення даної інформації тест. Знов-таки буде три запитання, три завдання. Ви кожного разу натискаєте, будь ласка, на паузу, спробуйте виконати самостійно, а потім я дам пояснення. У всіх реченнях вжито складені іменні присудки, крім. Тиснемо на паузу і розв'язуємо завдання. Тут ви повинні були вибрати варіант Г. Я спеціально позначила жовтим кольором присудки, ну і підкреслені підмети. Вони були при зброї.
Вони були які, тобто озброєні, але авторка використала при зброї. Тут не можна сказати були де або були коли, тому це все складений іменний присудок. Бертольдо був гідний. Зверніть увагу, що частини присудка можуть розриватися посередині підметом. Так, був з одного боку, а гідний з іншого, але якщо ви поставите в прямому порядку, то ви зрозумієте, що Бертольдо був гідний того щастя. Далі. Вже Бертольдо граф заможний. Бертольдо, він є ким граф заможний, да? Він є хто. А ось всі були навколо ліжка, всі, припустимо, я хочу, щоб були навколо ліжка, все це присудок, да? Автоматично. Раз вчимо складений іменний, значить все, тільки складені іменні. Але я пам'ятаю, були де, далі йде обставина місця навколо ліжка. Значить, це простий дієслівний присудок. Вони перебували, вони розташувалися навколо ліжка. Друге завдання. У всіх реченнях вжито складені дієслівні присудки, крім. Знов натискайте на паузу і розв'язуйте завдання. Правильна відповідь В. Тобто всюди дієслівня нам треба знайти, щоб був не складений дієслівний. Або простий дієслівний, або складений іменний. Він має розважати, згадуємо, що складені дієслівні присудки – це інфінітив плюс допоміжне дієслово. Ось наш інфінітив розважати і має допоміжне. Я не хочу слави з рук його приймати. Я що роблю? Не хочу приймати. У нас з вами інфінітив приймати і не хочу допоміжне дієслово. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний. В попередньому завданні я вже пояснила, да, що це варіант нам і підійде, тому що в Г руки, що роблять, зроблять або можуть робити, можуть дати. Це складений дієслівний присудок. І останнє, третє завдання. У всіх реченнях дієслово «бути» є частиною складеного іменного присудка «крім». Тобто ми шукаємо з вами зараз, де дієслово «бути», був, була, буде простим дієслівним присудком. Тиснемо на паузу.
Це варіант А. На війні не був він. Правильна відповідь А. На війні не був він з нами. Він хто? Що робив? Не був. І не був де на війні. Далі йде обставина. Не був з ким з нами. Тобто тут простий дієслівний присудок. Вони були при зброї. Уже розібрали це речення з вами, так? Тобто були озброєні, були які, а не де або коли. Бертольдо був лагідний, лагідний, тобто Бертольдо був який, запитання складеного іменного присудка. І дорога була відкрита, дорога була яка. Ось це те, що я повинна була сьогодні вам пояснити. Я сподіваюся, що пояснення були зрозумілими. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Я дякую вам за увагу. Хай всім щастить!